25-річна бухгалтер Тетяна проживає разом із своїми батьками та молодим чоловіком. Дівчина зізнається, її родина стурбована напруженою ситуацією в Україні. Нещодавно квартиру їхніх сусідів пограбували злодії. Тетяна вирішила встановити сигналізацію у своїй квартирі, аби захистити своїх близьких та майно від небажаних гостей.
Так як на сьогоднішній день ситуація не зовсім стабільна, ми вирішили все ж таки собі встановити сигналізацію. Зупинилися на GSM-сигналізації автономній, яка не потребує надвеликих грошових витрат.
27-річний Микола працює спеціалістом із охоронних систем та сигналізації. Чоловік пишається тим, що його фірма самостійно виробляє системи охорони для українців та імпортує їх за кордон. Микола виокремлює три основні групи сигналізації.
Это автономные сигнализации, вторые – это сигнализации со сдачей на пульт централизованного наблюдения, и третье – это GSM-сигнализации.
Найпростіша – це автономна сигналізація. Вона оснащена багатьма датчиками, які реагують на відкривання дверей та вікон.
При сработке какого-то датчика у вас включается сирена. Минус – это то, что если вас нет дома, либо ваших соседей нет дома, о случившемся происшествии никто и не узнает.
Найдорожчою сигналізацією виявилася сигналізація із здачею на пульт централізованого нагляду.
При тревожном событии оператор видит происшествие, которое происходит на объекте. К вам на объект выезжает наряд.
Окрім покупки самої системи сигналізації, вам доведеться сплачувати щомісячну абонплату за послуги, надані агентствами охоронної служби. Якщо ви здатні самотужки зреагувати на спрацьовану систему, вам підійде третій вид сигналізації – GSM-дозвончик.
Сигнал приходит вам на мобильный телефон, идет рассылка СМС.
Микола радить при виборі системи сигналізації звертати увагу на державні норми та стандарти.
Идеальный вариант, да, когда они будут иметь сертификаты Государственной службы охраны Украины.
Сніданок підрахував, у середньому за найпростішу автономну сигналізацію вам доведеться сплатити 1000 гривень. GSM-сигналізація спустошить ваш гаманець на 3000 гривень. А от найдорожча сигналізація із здачею на пульт централізованого нагляду коштує від 4000 гривень. Додатково щомісячний платіж за послуги охоронного агентства коштує від 400 до 600 гривень на місяць.